Вітаю всіх на каналі Деталі If. Сьогодні цікаве відео, актуальна тема, генератори, звичайні, ось такі інверторні. Ну, говорити будемо про інверторні. А чому, я вам зараз поясню. Поїхали. Інверторний генератор і різниця його між ось такими звичайними великими. А, перш за все, це як в автомобілях. Є звичайний автомобіль, є Mercedes, так само в генераторах. Це вищий клас а, генераторів, які вже, як ви бачите, переносні. Тобто одна людина бере такий інверторний генератор за ручку і переносить його у місце використання або за потребою. Вага таких генераторів від двадцяти одного кілограма і плюс-мінус двадцять три — двадцять чотири кілограми. Відповідно, у ньому більш серйозна інтелектуальна електрична частина, яка дозволяє йому ще краще виконувати свої функції перед ось таким великим генератором. Так само слово інверторний. Ці генератори вже розраховані на те, що видають чистий синус. Що потрібно, як ви вже всі стикнулися, для того, щоб працював котел або обладнання, яке потребує того синуса. Отже, також з плюсів інверторних генераторів можу вам сказати, що е, він споживає набагато менше палива на годину роботи. Заявлено виробником ось цього агрегата, що він буде споживати в середньому нуль цілих п'ять десятих літра а, бензину на одну годину роботи. У нього, звичайно, менший бачок, і в кінцевому його споживання залежить від того, наскільки ви будете його навантажувати. Також перевагою інверторного генератора перед ось таким звичайним великим є режим його роботи, а саме гучність. Він менш гучний, чим ось такий е, великий його е, брат. Е, я не хочу повністю габзувати ці генератори, е, тому що вони мають своє місце використання. Інверторний генератор – це більше для жителя міста, коли потрібно в аварійних умовах забезпечити себе світлом. Тому, власне, сьогодні я вам показую ось цю машину від фірми Maxpeedingrods. Саме вона мені сподобалась і мій вибір пав на неї. Я за інверторні генератори, вони мають дуже багато плюсів перед такими звичайними великими і прийдуться по смаку людям з обмеженими можливостями переміщення, ваги, можливо, навіть жінки будуть більше любити ось такі генератори, якщо їм буде їх потрібно використовувати власноруч. Давайте я вам його покажу. Так, знайомимося ближче з цією штукою. Отже, тут є технологічні віконця. Одне, друге і третє. Що за ними ховається? Ви маєте це знати, тому що при використанні генератора сюди потрібно буде зазирати. Давайте і ми зазирнемо.
В першому з них розташований отвір для заливу масла. Так, генератор потрібно обслуговувати, в нього потрібно заливати масло. Він його їсть, на відміну від машини. В нього постійно потрібно буде його доливати. Як написано в інструкції, відповідно до кожної такої моделі. В другому віконечку розташовано і приблизно виглядає так у всіх генераторах місце для повітряного фільтра. Повітряний фільтр — це ось така подібна навіть поролонова заглушка, яку потрібно пилососом або повітрям продути час від часу обов'язково. Зверху, іменно в цій моделі, розташоване вікно, у якому ховається свічка, яку треба також час від часу міняти. А тепер перейдемо до інших е, характеристик цього приладу. Е, заливна горловина для палива. Тут ми бачимо органи керування і самі розетки. Це є е, переключатель для того, щоб його увімкнути. Нижче ми бачимо два ю ес бі роз'єма. Ці роз'єми потрібні для того, щоб з'єднувати такі генератори між собою, щоб робити більше потужності. Роз'єм на дванадцять вольт, такий як прикурювач у вашому автомобілі. Дві розетки на двісті двадцять, бачите, європейського стандарту. Заземлення, лампочки індикації перенагрузки, лампочка індикації низького рівня, е, масла, і ця лампочка, е, слугує про його роботу. Відповідно, перемикач режиму, а, це у нас аварійне відключення і перезагрузка, е, самої електричної системи. Всі ці нюанси можна передивитися в такій книжечці, яка йде з кожним генератором. Google може перекласти любу сторінку, користуйтеся цим, щоб обслуговувати правильно свій агрегат. А саме декілька слів про обслуговування. Для того, щоб ця річ вам служила правильно, любий двигун має пройти обкатку. Уявіть, який двигун тут, якого він розміру. Він отакий. У таких варіантах великих він трошки більший, але все одно це є маленький моторчик. Маленькому моторчику потрібно обов'язково пройти обкатку. Що це таке? Це такий процес, який ви маєте проробити з цією, е, річчю перед тим, як його вже використовувати. Обкатка проходить, як на мене, наступним чином. Е, у циліндр перед тим, як запустити цей прилад, треба відкрутити свічку. До речі, в комплекті йде отакий от свічний ключ, але він, як на мене, дуже незручний. Тому ми використовуємо простий, звичайний, як для автомобіля. Ми знімаємо свічний провід і відкручуємо саму свічку.
Ось подивіться, яка вона малесенька. В отвір, який появився після викрученої свічки, буде потрібно капнути декілька грам масла. До речі, зразу про масло. Кожен виробник показує е, у своєму, е, у своїх характеристиках, яке масло має використовуватися для генератора. В середньому саме популярне масло для інверторного генератора – це десять ве тридцять. Якщо ви використовуєте прилад під іншими температурними нагрузками, ви можете використовувати масло п'ять ве тридцять або нуль ве тридцять. Робочий, е, робоча температура для цього генератора мінус сорок градусів. Вам потрібно розуміти, що більшість генераторів, чи такі, чи такі великі, вони постачаються, тобто приво-, приїжджають відразу до вас без масла. Тобто ви відразу маєте ще придбати масло. У нашому випадку баночку масла, якщо вам буде потрібна така річ від нас, ви отримуєте у подарунок. Отже, ви залили декілька крапель масла у сам циліндр і, не запускаючи прилад, ось цією ручкою подьоргали її, відповідно, масло змазало все всередині, е, циліндра. Також вам потрібно наповнити маслом картер двигуна. У нашому випадку це ось такий, ось таке віконечко. Ось. На щупі, це називається щуп, є мірило для рівня масла. Мірятись має масло не на закрученому корку. Тобто ось отак ви маєте його притулити, на першу різьбу поставити, на перший крок, дістати. Ось маселко має бути тут. Вищий рівень наливати не потрібно. Після того, як ми зальємо масло у нього перший раз, зальємо паливо, поставимо назад свічку, ми дамо цьому приладу попрацювати одну годину на холостому ходу. Що це таке? Годину всі деталі всередині двигуна будуть працювати без нагрузки і будуть притиратися одна до другої. Цим самим ми подовжимо, е, термін експлуатації даного приладу. Після цього зільємо масло, е, шприцом витягнемо його, зальємо туди нове свіже, е, і відповідно після того вже можна буде заливати бензин і використовувати прилад під нагрузкою, тобто включати в нього прилади і користуватися, е, світлом, електроенергією. У наш генератор вміщається чотириста п'ятдесят мілілітрів масла. Ми мірним стаканчиком його вже відміряли. Щодо масла. Яке масло вам потрібно купляти, е, для того, щоб використовувати його з генератором. Як я вже повторився, наш випадок це десять ве тридцять. Масло має бути чотирьохтактне, на ньому мають бути картинки або мотокоси, або генератора, або човна, або двигуна для човна. Ну, тобто, візуально там має бути щось з цього, що я перелічив. Тоді ви можете розуміти, що це масло призначене для використання в подібній техніці. Отже, зальємо масло у сам картер. Відкручуємо корочок,
У мене один комнат поруч
ставимо перехідник.
Типу, десь, типу, враховують, що ну зараз, якщо враховувати все,
Відразу наберу собі трішки для того, щоб запустити у камеру циліндрів. Циліндра, він тут один. Зауважте, що так як ми дольємо трошки масла у сам циліндр, перший час генератор буде видавати дим. Це буде виходити якраз ось цих пару грам масла. Цього достатньо. Наголошую, це потрібно робити один раз перший, коли ви запускаєте прилад. Декілька раз тянемо за ручку стартера. Там все змазалося собі маселком, а ми можемо відповідно ставити назад свічку і заливати масло у картер. Затягувати свічку сильно не потрібно, все потрібно робити легко. Після цього надягаємо свічний провід. Якщо ви його забудете надіти, двигун ви не заведете. Переходимо до заливання масла. Маємо мірник. Переконуємося, що він в маслі. О, капнув. Зараз будемо його заводити. Перед тим, як вже перейти до самого запуску, мушу вам нагадати. Масло, його рівень потрібно провіряти перед кожним запуском цього агрегата. Повітряний фільтр, як вказав сам е, виробник, вказано, що потрібно перевірити кожних п'ятдесят годин. Якщо ви запускаєте цю річ у місці, де повітря є нечистим, кожних десять годин. Відкручується ось тут один болтик і фільтр зразу видно. Це дуже легко робити. Подбайте про те, щоб виріб працював довго і надійно. Йдемо запустимо.
Вентиляцію бака включаємо. Тут потрібно виставити положення choke, нижнє. Відповідно, коли він почне працювати, через декілька секунд перевести на позицію Run і дати йому працювати.
Я знімаю.
О, поки ми прогрівали і проходив обкатку наш генератор е, попередній, його купили, тому на столі вже новий. Друзі, техніка працює, ми не стали знімати відео, як ми сюди щось втикаємо, перевіряємо різні прилади, бо воно стане дуже довгим, ви не захочете його дивитися. Всю суть, яку я хотів вам донести по інверторних генераторах, я надіюсь, я доніс. Техніка набагато цікавіша, чим попереднє покоління генераторів. Техніка потребує обслуговування. Робіть правильно це обслуговування, і вона вам буде служити довго і справно. Якщо у вас є питання по інверторних генераторах, якщо у вас є питання по таких речах, як свічки, масло, ми їх взагалі додаємо до такого генератора. Тобто ви можете розраховувати, що ви з такою річчю від нас дістанете каністру, лійку, свічку і потрібний об'єм масла для початку роботи.
Та то одне те саме, що ліво, що право, то одне те саме.
Запрошуємо, цікавтесь, питайте, пам'ятайте, все життя складається з деталей.